Петро Порошенко вважає порохоботів повними дебілами. Я з ним не погоджуюсь. Дивіться самі. Він вважає недостатньо 11 років по вугільній справі. Він думає, ну ще би з 20 пройшло, тоді НАБУ і САП точно могли би розслідувати. Ну, кончений чи що?
Зеленський каже, що є вугільна справа, я не втручаюсь, нехай розслідують правоохоронні органи. Дорогі друзі, 11 років вони розслідують. Чого ж ви заважаєте їм розслідувати і прийняли механізм санкцій як позасудовий, антиконституційний і незаконний, бо у вас немає нічого.
Получається, теж на Міндіча, Коломийського, Свинарчуків, Грановського, Злочевського, ну теж немає ніяких доказів. Подумаєш, там якийсь п'яний базар в сауні, ну що це є докази? А зараз дивіться, який тиск буде на Порошенка в суді. Ну це точно політичне переслідування.
Ви, я вас звинувачую, крали гроші на закупівлю зброї, ви крали гроші на будівництво фортифікаційних споруд, ви крали гроші на міжнародній допомозі. І ціна за вашу цю крадіжку була втрачене життя українських воїнів.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Втрачене життя українських цивільних, бо ви не захистили об'єкти критичної інфраструктури, включно з енергетичною. І ви точно хочете все ще говорити про санкції? Я вам наполегливо не раджу це робити.
Петро Олексійович має на себе 140 кримінальних проваджень і одну підозру у державній зраді. І підписався на 141 кримінальну статтю. Дивіться, він звинувачує їх у корупції і злочинах проти держави. І він знає, що це точно зроблено. Але він не подав матеріали в суд. Значить, він приховує цей злочин і він є співучасником злочину. Так що, дорогі ДБР, БЕП і НАБУ, прийміть, будь ласка, ці його звинувачення. І я думаю, що йому пора висунути ще одну підозру. Порохоботи, пишіть, будь ласка, як ви вважаєте, Петя балабол чи кримінальний злочинець?
І саме головне не вийти на себе.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?